Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про операцію «Феррацці», яку вперше провели в Центральній міській клінічній лікарні. Феррацці називають однією з найскладніших кардіохірургічних втручань, однак найлегшою для пацієнта. Чому так, говоримо із кардіохірургом Центральної міської клінічної лікарні Світланою Сарапук.
Оперативне втручання насправді є досить складним, є унікальним по своїй методиці, хоча пацієнтів є досить багато. Це поширена вада, гіпертрофія міокарду. І вдалося провести це оперативне втручання завдяки допомозі наших колег з Києва, Володимира Константиновича Руденка, який, власне, навчався в Італії протягом декількох років і привіз цю методику в Україну. В інституті Амосова є експертний центр по гіпертрофічній кардіоміопатії, і завдяки нашим колегам по всій Україні відкриваються центри, де лікарі, інші кардіохірурги вчаться оперувати дану патологію. Складність операції полягає в тому, що робиться міектомія, тобто висічення частини міокарду лівого шлуночка при гіпертрофічній кардіоміопатії. Тобто, коли серце є занадто товстий серцевий м'яз. Частинка цього м'язу висікається, інакше цей м'яз не дає нормально випливати крові з лівого шлуночка, створює так звану перешкоду. Коли ми цей м'яз висікаємо, крім того, робиться пластика мітрального клапана інтраопераційно. Після цього ефект одразу моментально пацієнти відчувають, в них не зникає задишка, в них немає вже такого ризику раптової серцевої смерті, як було до оперативного втручання. Дуже потрібно розуміти добре анатомію серця, розуміти, де потрібно зробити цю міоектомію, в якому сегменті, якої товщини. Треба не просто усвідомлювати побудову серця, а в 3D вміти її зобразити в себе у уяві для того, щоб розуміти, які саме частинку того міокарда можна висікти, а де навпаки не можна, бо це може призвести часто навіть і до летальних випадків. Тому ось оце найсерйозніше.
Тому що виконується пластика власних тканин, забирається частинка міокарду і виконується пластика мітрального клапана, тобто тут не вшивається протез, використовується, вкорочується власна стулочка мітрального клапана, забираються вторинні хорди. Це все робота з власними тканинами пацієнта. Реабілітація після такого оперативного втручання, вона така, як і після всіх інших кардіохірургічних втручань. Є, звичайно, деяка специфіка, але загалом пацієнти 2 до 3 діб знаходяться в палаті інтенсивної терапії, потім переводяться на загальну палату з метою реабілітації. Ну, дана пацієнтка, яка була прооперована, на сьомий день вже пішла додому і почуває себе прекрасно. Це 46 років жінка, і це в плановому порядку теж діагностували в декількох навіть клініках при плановій ехокардіоскопії. Скарг жінки були задишка, загальна слабкість, низька толерантність до фізичних навантажень, тобто звичайні побутові навантаження давались їй досить важко. І після проходження ехокардіоскопії було діагностовано, власне, потовщення міокарду, було діагностовано, що підвищується тиск у лівому шлуночку. І прийнято рішення після консультації кардіохірурга про таке оперативне втручання. Ну і звісно, що обов'язково такі хворі мають мати підтвердження МРТ серця, і вже на МРТ серця ми чітко бачимо, в якому місці потовщена стінка лівого шлуночка, де потрібно зробити це висічення, як виглядає передня стулка мітрального клапана в систолу, тобто всі анатомічні, фізіологічні моменти, які будуть цікавити хірурга для планування такого оперативного втручання. Власне, це захворювання, яке дуже часто є спадковим, і дуже часто якраз молоді люди хворіють на гіпертрофічну кардіоміопатію. Вона може проявлятися втратами свідомості під час фізичного навантаження, запамороченнями. Те, що ми говоримо про раптову серцеву смерть, втрати свідомості на фізкультурі в дітей, наприклад, при фізичних навантаженнях у спортсменів. Це дуже часто так себе проявляє гіпертрофічна кардіоміопатія. Тому, власне, найчастіше це в молодому віці вже можна діагностувати, і такі оперативні втручання проводяться швидше в молодому віці, ніж в старшому. Задишка сильно виражена при фізичних навантаженнях, запаморочення, втрати свідомості при фізичних навантаженнях, якщо навіть вони колись були, так? От такі моменти. Це успадкове захворювання, воно передається по спадковості. Бувало таке, що приходив син на оперативне втручання, а ми обстежували батька і також, наприклад, знаходили патологію таку, як гіпертрофічна кардіоміопатія.
На базі нашого відділення ми робимо всі оперативні втручання на клапанах серця, тобто і протезування, і пластика, це стосується і аортального, і мітрального, тристулкового клапанів. Виконуються операції з приводу вроджених вад у дорослих, виконуються аортокоронарні шунтування як і на працюючому серці, так і за допомогою апарату штучного кровообігу. Тобто весь такий найпоширеніший спектр втручань кардіохірургічних, які є, також ми виконуємо також операції на висхідній аорті, при аневризмах, наприклад, аорти. Військових маємо достатньо, які приходять на консультацію до кардіохірурга. Оперували такі оперативні втручання нашим військовим, як аортокоронарне шунтування. На жаль, в дуже молодому віці звертаються із такими ураженнями, де вже не можна допомогти такому пацієнту ендоваскулярно і потрібно вирішувати питання операції на відкритому серці. Тут грає і генетичний фактор, але, звичайно, стрес і спосіб життя таких пацієнтів тоді, коли вони знаходяться в умовах бойових дій, вони провокують агресивний розвиток такої хвороби. Зараз у нас планується оперативне втручання молодому пацієнту з ревматичною хворобою серця. Пацієнту тільки 36 років, але, на жаль, ревматична вада уразила вже два клапани, і аортальний, і мітральний. І ми плануємо йому, досить, не дивлячись на такий досить молодий вік, робити протезування двох клапанів. Ну, але знову ж таки, говорячи про вчасність діагностики, так, і лікування таких пацієнтів. Можливо, якби вчасно діагностували і вчасно він отримав потрібне лікування, то зараз би йому не було потрібно кардіохірургічної допомоги. Ми радимо планові чекапи організму проходити обов'язково раз в рік. Звичайно, для такого планової перевірки не потрібна консультація кардіохірурга, але кардіолога обов'язково. Обов'язково. Особливо у пацієнтів, яких, наприклад, по спадковій лінії знають, що є проблеми з серцем, пацієнтів старшого віку, пацієнтів, які мають якісь додаткові фактори ризику, такі як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, пацієнти, які мають скарги, які характерні для серцево-судинних захворювань, наприклад, задишку, наприклад, швидку втомлювість, наприклад, біль в ділянці серця, біль в ділянці грудної клітки. Такі пацієнти обов'язково мають спостерігатися в кардіолога постійно, ну а вже кардіолог визначає той момент, коли вже настав час для того, що потрібна консультація кардіохірурга.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.